Пане Геннадію, чому немає іноземців у нинішньому уряді?
З моєї точки зору, ті іноземці, які були, а їх не тільки іноземці, і ті наші е, пройдисвіти, які знали англійську мову досконало, тобто в перфекті, але вони довели, що вони ні на що не здатні. Абромавичус зробив гучні заяви, дуже багато, але згадайте, що було зроблено за півтора роки. Якщо сьогодні пересічні українці спитають, ну, будь ласка, подивіться, що було в Міністерстві економіки зроблено за півтора року, крім того Прозоро. Це дійсно чудова система, дійсно вона потрібна Україні, але це один з сегментів. Ну все. Якщо ми говоримо міністра інфраструктури Пивоварського, повний ноль. І більш того, нерозуміння, некомпетенція, повні, повні провали. Дороги, залізниця, автодор, ну все, що стосується інфраструктури. Якщо ми беремо міністра Демчишина, ну ми, ми всі розуміємо тарифи і все решта. Да, там. Якщо ми говоримо сьогодні про Квіташвілі, якого, якого взагалі не було на роботі, і він не спілкувався ані з депутатами, а він був як, ну це друг Саакашвілі, він був як фантом, то зрозуміло, в якому стані за півтора роки в нас як медична галузь. Тобто ми розуміємо, балачок було багато, всі гарно вимовляють промови, всі дуже дбають про населення, про українців, а насправді ніхто нічого не робив. Тобто не було ніякого прориву. Якщо ми говоримо про Наталію Яресько, якщо, можливо, вона непоганий економіст, я її особисто знаю, але треба чітко сказати, це завдяки ній зупинилося фінансування професійно-технічних училищ. В неї, я, ж, я кажу, дуже простий підхід. Нема грошей, нема освіти, нема грошей, нема медицини. Працює економіка, є гроші, все решта. Для нас це не підходить. У нас потрібно сьогодні розвивати, вишуко, вишукувати е, якісь надходження для того, щоб врятувати медицину. Ну, принаймні, там, да, нам врятувати медичну галузь, врятувати освітню галузь, бо це майбутнє, а медицина – це сьогодні. Тобто є те певні речі. Стосовно далі, там, да, ну, іноземці всі вимагали від, на, на приватизацію. Оці прозорі конкурси, які так звані проводив Абрамович, ви подивіться, які конкурси. Це абсурд і жах от для мене. Тому що вони попризначали іноземці на державне підприємства, на залізницю. Поляка півтора мільйона доларів зарплата. Скажіть мені, будь ласка, він отримує півтора мільйона доларів зарплату. Доларів, я наголошую. Це приблизно там, да, там, ну я не знаю, сьогодні по курсу, якщо помножимо, от, чотири, чотири з чимось мільйона гривень в місяць. Щомісяця оцим. А що наші залізничники від цього отримують?
Що отримують від того пенсіонери? Що отримують? І наголошую, залізниця сьогодні неприбуткова організація. То звідки ж йому платити такі гроші? Ну, можливо, треба було дати йому зарплату, якщо ви так плануєте забезпечити, то дати йому зарплату там сорок тисяч гривень умовно, а після того, як він покаже прибутки, виведе з дотації залізницю дорогу, мати якийсь відсоток. Це було б логічно. І він би роботу показав, і мав би з цього якийсь зиск. А коли він заявляє позавчора, що він приведе свою польську команду, то ми що, будемо працевлаштовувати на, на шалені гроші всіх поляків, чехів, словаків, американців, латвійців і, і, і інших? А що робити нашим? Що робити моїй мамі, в якій тисяча гривень пенсія, у моєї тещі тисяча гривень, ну, тисяча сто гривень пенсія? Що робити безліч людей, які сьогодні живуть і працюють на дві-три тисячі гривень? Ви, тобто, розумієте абсурд їхнього підходу до справи? Це саме стосувалося Укрнафтогаза. Вони видали людині сто тисяч доларів, сто тисяч доларів, ну плюс-мінус там в гривневому еквіваленті в місяць заробітну плату. Та на ці гроші можна було б утримувати певну лікарню. Наприклад, обласну лікарню Пірогова в місяць. Розумієте, про що ми говоримо? Дійсно, менеджери повинні отримати, гарні менеджери, високоефективно отримувати гарні зарплати. Але це ж не може бути за рахунок е, української громади, тих, хто платить податки. А то виходить, ті, хто працюють простими людьми, вони отримують мізер, а чиновник, у якого збиткове підприємство, з, з, з першого дня отримує шалені кошти. Потім, потім він, як Абрамавичус, всім помахає рукою, скаже до побачення, я великий фронт, і поїде далі. Ніхто з них громадянство України не прийняв. До речі, треба наголосити, Володимир Борисович запропонував прийняти громадянство, е, ну, згідно нашого закону, деяким е, словакам і реформаторам, як він вважає, він з ними вів, але вони відмовились приймати українське громадянство. То як ці люди будуть працювати на державу Україну, якщо вони навіть не, не планують приймати громадянство? Тобто вони себе не ототожнюють з Україною. І це повний абсурд, який навівається людям. Я думаю, що ми повинні рятувати себе самі. Мають бути українці, має бути чітка відповідальність в уряді. І ті люди, які жили серед, пройшли всі щаблі, і фах, ну, безумовно, тільки фахові, я ж не, не очолювати, і з них і питати.
Фахові люди.
І тоді, якщо не буде там показників три-чотири місяці, ми будемо питати їх, і суспільство буде питати. От сьогодні три дня уряду, я ще раз наголошую, сьогодні третій день уряду, а деякі популісти, балаканини вже розкритикували уряд вщент. То не професіонали, там немає людей, там немає фахівців.
І ніхто не сказав про ті три дні, які були зроблені, скільки було законопроєктів, від, я ще раз наголошую, відкликано, скільки було зроблено вже планів. До речі, я наголошую, що цей уряд підтримує Верховна Рада, бо вона його і обирала. І ви це побачите по голосуванню.
Пане Геннадію, надій та сподівань багато, але час нашого ефіру, на жаль, добіг кінця. У вас традиційно є хвилинка, аби ви звернулись до ваших виборців.
Я хочу запевнити всіх вінничан, що той уряд, який сьогодні обраний, на чолі з нашим вінничанином, прем'єр-міністром Володимиром Борисовичем Гройсманом, а також Андрієм Ревою і Володимиром Кістіоном, який більшість вінничан знає цих людей по своїх, по своїй роботі, от, зробить все можливе для того, щоб як найстисліший термін, якнайшвидше люди відчули зміни на краще. Тобто, сподіваюсь і вірю в те, що в парламенті підтримка буде, і я думаю, що у нас немає іншого шляху, як виводити державу з кризи.
Дякую вам ще раз. В гостях програми «Трибуна» був народний депутат України Геннадій Ткачук. Побачимось обов'язково.